У ХХ столітті ситуація у світі була нестабільною, і багато країн, усвідомлюючи неминучість бойових дій, створювали сотні нових зразків зброї та військової техніки. Одним із напрямків була розробка бойових підземних човнів. У 1904 році винахідник Пьотр Рассказов опублікував в англійському журналі статтю про самохідну капсулу, яка може рухатися під землею. Незабаром креслення цієї капсули опинилися в Німеччині, а Рассказова розстріляли. Перший підземний самохідний апарат був створений на початку 1930-х років радянським інженером Требелєвим. Для того, щоб створити підземний човен, команда Требелєва за допомогою рентгена вивчала біомеханіку рухів крота, якого помістили в ящик із землею. Принцип роботи підземного човна субтерини багато в чому був скопійований з рухів крота, що риє нори. Субтерина рухалася під землею за рахунок бура, шнека та чотирьох кормових домкратів, які штовхали її як задні лапи крота. Механізми приводилися в рух за допомогою електродвигунів, а живлення подавалося кабелем з поверхні. Через низку недоробок і частих поломок проект був закритий, а у 1933 році Требелєва, як і багатьох радянських вчених того часу, звинуватили в шпигунстві на користь Німеччини і розстріляли. Німеччина вела свої розробки у цьому напрямку. Та у 30-х роках інженер фон Верн оформив патент на підводно-підземну амфібію. Апарат міг рухатися як під водою, так і під землею, і здатний був перевозити 5 людей десанту та 300 кілограмів вантажу. Німці всерйоз розглядали проєкт фон Верна для нападу на Великобританію. Підземні човни мали перетнути Ла-Манш, продовжити рух під землею і завдати раптового удару. Але Герінг, який керував Люфтваффе, відмовив Гітлера від цієї ідеї і переконав його, що англійців простіше перемогти бомбардуваннями. В результаті від підземного човна фон Верна відмовилися. У 1934 році інженер Ріттер представив проект під назвою «Змій Мідгарда». Ця машина повинна була пересуватися землею і водою, а також під землею і під водою. Її довжина була 500 метрів, вага 60 тисяч тонн, екіпаж 30 чоловік. Змій Мідгарда призначався для знищення стратегічних об'єктів на території Франції, Бельгії та Великобританії, але проект не був реалізований через високу вартість. Після закінчення Другої світової війни креслення цих розробок дісталися Радянському Союзу, але робота з їхньої реалізації почалася лише в 60-х роках з приходом до влади Хрущова, якому сподобалася ідея дістати імперіалістів з-під землі. У Криму поряд з селищем Громівка був побудований секретний завод з виробництва підземних човнів. А в 1964 році була випущена перша радянська субтерина з ядерним реактором «Бойовий кріт».
Вона мала діаметр близько 4 метрів, довжину 35 метрів та титановий корпус, вміщала 20 осіб і тонну вантажу. У разі загострення відносин із США за допомогою підводних човнів планувалося доставити бойових кротів до берегів сейсмічно нестабільної Каліфорнії, під землею заглибитись на територію США та встановити підземні ядерні заряди в районах, де знаходились стратегічні об'єкти. Під час підриву зарядів у регіоні виникли потужні землетруси і цунамі, які можна було б замаскувати під звичайний природний катаклізм. Перше випробування цього човна було успішним. За короткий час він пройшов крізь гору Благодать у Свердловській області. Однак під час другого випробування на глибині стався вибух реактора, який знищив човен та екіпаж. Через радіоактивне забруднення викопувати її не стали, а проєкт поставили на паузу. Чи ведеться розробка підземних човнів сьогодні, невідомо, але з огляду на ситуацію, що склалася у світі, виключати це не варто. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.